Ми розпочинаємо брифінг офіційного медіа-центру Харківської обласної військової адміністрації. Тож з нами сьогодні в студії знаходиться речник Головного управління Де Ес Ен Ес України у Харківській області пан Євген Василенко. І сьогодні будемо говорити про оперативну ситуацію, що сталася у місті та Харківській області за минулий тиждень. Тож, пане Євгене, вам слово.
Вітаю! За минулий тиждень з чотирнадцятого по двадцять перше січня підрозділи Харківського гарнізону Державної служби з надзвичайних ситуацій здійснили сто п'ятдесят один виїзд, з яких на ліквідацію пожеж п'ятдесят три виїзди, пожежі, пов'язані з ворожими обстрілами, п'ять. Для проведення аварійно-рятувальних робіт дванадцять залучень, виїзди на допомогу населенню сорок шість виїздів, обстеження наслідків ворожих обстрілів дев'ять і надано допомогу водіям, що потрапили в заноси, в замети або застрягли на транспортних засобах на слизьких ділянках доріг, а також при допомозі у разі дорожньо-транспортних пригод шістнадцять залучень. За тиждень врятовано на пожежах одну особу, евакуйовано сім, загиблих на пожежі шість людей, травмовано дві людини. Рятувальниками з-під завалів зруйнованих будівель було вилучено тіла двох осіб. Сапери Державної служби з надзвичайних ситуацій сто тринадцять разів залучались для знешкодження вибухонебезпечних предметів. Загалом за тиждень було вилучено та знешкоджено сто вісімдесят боєприпасів. Нагадаю, що на Харківщині продовжують працювати сапери зведеного загону Державної служби з надзвичайних ситуацій. Загалом працює двадцять один піротехнічний розрахунок, сто шість саперів, сорок дві одиниці техніки. З початку війни піротехніки обстежили понад чотири тисячі триста двадцять три гектари території, три тисячі двадцять п'ять кілометрів ліній електропередач, виявлено та знешкоджено вісімдесят сім тисяч триста сімдесят одиниць вибухонебезпечних предметів. За минулий тиждень стався один підрив цивільного населення на вибухонебезпечних предметах. В результаті цього підриву загинула одна особа. Випадок стався вісімнадцятого січня у підвалі п'ятиповерхового житлового будинку селища Донець Ізюмського району. Було виявлено з, е, е, тіло чоловіка тисяча дев'ятсот сімдесят першого року народження е, з численними осколковими ураженнями. Попередньо е, від осколків гранати мешканець цього будинку розбирав вибухонебезпечний, вибухонебезпечний предмет, який здетонував, внаслідок чого чоловік загинув на місці.
Незважаючи на погодні умови і дещо зменшення кількості нещасних випадків під час поводження з вибухонебезпечними предметами, але все одно деякі факти фіксуються щодо трагічних випадків при виявленні та поводженні з вибухонебезпечними предметами. Ми хочемо звернутися до всіх мешканців Харківської області бути максимально уважними та обережними. Ні в якому разі не трогати, не чіпати, не перекочувати будь-який підозрілий предмет. У разі виник-, виявлення підозрілого предмету негайно телефонувати до Де Ес Ен Ес за номером сто один або сто дванадцять або до Нацполіції за номером сто два. Повідомити про небезпечну знахідку. Лише після цього приїдуть сапери та знешкодять вибухівку. Пожежі та виїзди, пов'язані з ворожими обстрілами. За тиждень пожеж, пов'язаних з обстрілами, сталося п'ять. шістнадцятого січня ворог завдав двох ракетних ударів по центральній частині міста Харкова, безпосередньо по Холодногірському району. Одна з ракет поцілила у триповерхову нежитлову будівлю, інша у землю неподалік житлових будинків. Пошкоджені житлові будинки та інші споруди. Також зазнала серйозних пошкоджень будівля медзакладу. На місці події виникло декілька осередків пожежі на площі шістдесят квадратних метрів. До місця події прибули рятувальники. Вогнеборцями було врятовано одну жінку, евакуйовано тридцять чоловік. Після ліквідації пожежі на місці події декілька днів проводилися аварійно-рятувальні роботи та роботи щодо розбирання завалів зруйнованої триповерхової будівлі. вісімнадцятого січня в місті Куп'янськ снаряд влучив у багатоповерховий, багатоквартирний житловий будинок. В ньому стались значні руйнації. З-під завалів рятувальники вилучили тіло п'ятдесятисемирічної загиблої жінки. Ще двоє чоловіків отримали осколкові поранення. двадцять першого січня тричі рятувальники виїжджали на гасіння пожеж, спричинених ворожими обстрілами у місті Вовчанськ. Горіли приватні будинки. Ворог в обох випадках, ну, в двох випадках завдавав повторних обстрілів, і рятувальники були змушені повертатись до місця постійної дислокації через постійні ворожі обстріли. Але все ж таки цю пожежу було ліквідовано, постраждалих немає. Також вогнеборці загасили одну пожежу в одноповерховій будівлі на території Е, Підприємства в селі Вільхуватка Великобурлуцької громади приблизно за півтори години пожежу було ліквідовано, е, її площа склала близько ста п'ятдесяти квадратних метрів. І вчора ввечері в цей же час під час ліквідації пожежі в селищі Ліх-, Вільхуватка рятувальники ж цієї частини обстежили, е, житлов-, е, житловий сектор даного насел-, населеного пункту. Були виявлені численні пошкодження чотирьох двоповерхових житлових будинків, двох приватних будинків, е, пошкодження магазину. Крім того, постраждала сімдесятичотирирічна жінка. Пожежі не пов'язані з ворожими обстрілами. Е, Як я вже казав, за тиждень сталося шість випадків загибелі людей на пожежах. Е, Основні причини виникнення пожежі – це порушення правил пожежної безпеки у побуті. Зокрема, п'ятнадцятого січня сталася пожежа в приватній оселі в селі Довжик Богодухівського району. На момент прибуття вогнеборців, м, е, горіла будівля на площі двадцять квадратних метрів, було виявлено тіло загиблого чоловіка тисяча дев'ятсот шістдесят другого року народження. Ймовірна причина виникнення пожежі – порушення правил пожежної безпеки при експлуатації печей. Цього ж дня сталася ще одна побутова пожежа, яка забрала життя п'ятдесятип'ятирічного чоловіка. Сталася у дванадцятиповерховому житловому будинку Салтівського, е, Слобідського району міста Харкова. На шостому поверсі у, у ква-, у кімнаті квартири горіли домашні речі. На жаль, загинув чоловік. Причина виникнення пожежі – необережне поводження з вогнем. сімнадцятого січня сталася пожежа в приватному житловому будинку в місті Куп'янську. М, е, горіли домашні речі на площі чотирьох квадратних метрів. Е, всередині, е, помешкання було виявлено тіло загиблого чоловіка. вісімнадцятого січня сталася пожежа в приватному житловому будинку в селі Лозовенька Ізюмського району. Е, вогнеборць-, вогнеборцями було виявлено тіло чоловіка тисяча дев'ятсот сімдесятого року народження. Причина – е, необережне поводження з вогнем. двадцятого січня в Основ'янському районі Харкова загорілася одна з квартир, розташована на мансарді житлової двоповерхівки по вулиці Рибасівській. Через сильне задимлення рятувальникам довелося евакуювати сім осіб. Горіли домашні речі та перегородки на площі двадцять п'ять квадратних метрів. На жаль, загинув шістдесятиоднорічний чоловік. За попередніми даними, причиною виникнення пожежі стало коротке замикання електромережі. двадцять першого січня в Шевченківському районі міста Харкова в приватній оселі сталася пожежа, внаслідок якої за-, загинув п'ятдесятисемирічний чоловік. Причина наразі встановлюється, площа пожежі склала п'ятдесят квадратних метрів. І вже сьогодні, двадцять другого січня, Під час пожеж на Харківщині загинуло три особи. Події сталися з різних причин, але всі вони пов'язані з порушенням правил пожежної безпеки. Вранці сьогодні сталася пожежа в приватному секторі по проїзду Верещаківському. В житловому будинку загинув п'ятдесятисемирічний чоловік та шістдесятиоднорічна жінка. Загорання сталося через порушення правил пожежної безпеки при експлуатації електронагрівального приладу. Площа пожежі склала шість квадратних метрів, загасили пожежу о дев'ятій чотирнадцять. І друга пожежа виникла у селі Краснопавлівка Лозівського району о сьомій двадцять дві у приватному будинку. Через несправність пічного опалення горіли домашні речі на площу п'ятнадцять квадратних метрів. Рятувальники із задимленої будівлі винесли тіло загиблого сімдесятип'ятирічного власника житлового будинку. Тобто ми бачимо, що різко збільшилась кількість загиблих на пожежах, збільшилась кількість трагічних випадків. На минулому тижні шість е, трагічних випадків, сьогодні вже сталося три. Тому звертаємось до усіх мешканців Харківської області дотримуватись правил пожежної безпеки у побуті, слідкувати за справністю пічного опалення, слідкувати за справністю електрообладнання у власній оселі. При виникненні, при виявленні будь-яких порушень в електричному обладнанні негайно треба усувати неполадки і при виникненні пожежі негайно телефонувати за номером сто один або сто дванадцять. Якщо коротко, в мене все.
Дуже дякую пану Євгену за ємну інформацію, надану вами. Нагадую, що з нами в студії був речник Головного управління Де Ес Ен Ес України в Харківській області пан Євген Василенко. На цьому ми завершуємо наш брифінг. Дякуємо за увагу.